Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я HR-директор і продовжую ділитися з тобою корисною інформацією про те, як шукати роботу, як працевлаштуватися, як взагалі бути щасливим і знайти роботу своєї мрії. Нещодавно я отримала дуже цікаве питання. Питання звучало таким чином: а як коректно і правильно відмовити компанії в пропозиції? Буває так, що ви шукаєте роботу, відсилаєте своє резюме, ходите на співбесіди, так? Як правило, кандидат, коли шукає, він не обов'язково відправляє своє резюме тільки в одну компанію. Це може бути 2, 3, 4, і ви отримаєте омріяний і бажаний job offer. І ви вже готові приступати до роботи, але тут вам приходить ще один job offer, який для вас є набагато привабливіший. Що робити в даному випадку? Як коректно і правильно відмовити попередній компанії, яка вже вас обрала? Поговоримо про це в цьому відео. Коли ви відмовляєте компанії, пам'ятайте про тактовність, а також дипломатичність. Я рекомендую зробити це двома шляхами. Теоретично ви можете відмовити, використовуючи три різних канали. Перше – це написати листа. Друге – це передзвонити рекрутеру або менеджеру по найму, з яким ви спілкувалися і який вам прислав цей job offer. І третє – вислати імейл. Я рекомендую скористатися в даному випадку двома з цих каналів. Написати імейл і передзвонити. Або написати офіційного листа в компанію і, наприклад, імейл. Це вже залежить від того, який варіант ви оберете, від вашого спілкування, так, від вашого зв'язку і контакту з менеджером, який приймав вас на роботу, і від того, скільки часу вам потрібно для того, щоб підготувати культурний тактовний лист. Мене запитують, а як же ж написати імейл відмови? Давайте розберемо, як його писати крок за кроком. Порада номер 1. Не затягуйте з часом. Якщо ви вже прийняли рішення, що ви не йдете в ту компанію, яка вам дала job offer в силу різних причин і різних обставин, не думайте над цим ще тиждень, два, три або місяць. Пам'ятайте про те, що компанія, спілкуючись з вами, спілкувалася і з іншими кандидатами. І коли їхній вибір впав на вас, вони ймовірніше відмовили іншим кандидатам. І якщо ви будете затягувати і не дасте інформацію компанії, що ви не йдете, можливо, компанія втратить інших хороших кандидатів, які були у шорт-лісті. Порада номер 2. Не забудьте в своєму листі або в імейлі, або в телефонній розмові подякувати рекрутеру, менеджеру по найму, HR-менеджеру за те, що він з вами працював увесь цей час. Простого дякую вам за те, що були зі мною, за те, що мене обрали, дуже часто цілком достатньо. Якщо у вас є інформація більш конкретніша, деталізована, наприклад, дякую за те, що дали можливість показати себе, дякую за те, що дали мені тестове завдання, де я зміг підготуватися, прочитати і так далі. Дякую за те, що дали хорошу оцінку моєму портфоліо. Так? Якщо ви можете конкретніше назвати якісь речі або деталі і подякувати за конкретній людині, за його конкретний зусилля, це буде навіть краще. Порада номер 3. Я рекомендую все-таки пояснити компанії, чому ви відхилили їхню пропозицію. Але я не рекомендую говорити, що ви відхилили пропозицію тільки через те, що інша компанія запропонувала вам більшу заробітну плату. Пам'ятаєте, в моїх попередніх відео я говорила, що ринок праці, ринок роботодавців, він дуже вузький. Так? Що я маю на увазі? Роботодавці між собою спілкуються, рекрутери між собою спілкуються, менеджери по найму між собою спілкуються. Люди переходять часто з компанії в компанію. Якщо ви напишете, що ви відхилили їхню пропозицію саме через те, що вам запропонували десь на 200, на 300, на х тисяч гривень більше, роботодавці можуть розцінити вас як людину, яка шукає лише грошей. Ви можете просто сказати, що в іншій компанії у вас буде більше можливості розвивати свої знання і вміння. Або що вам там буде набагато цікавіше, тому що та вакансія чи та посада, на яку ви йдете, більше відповідає вашим очікуванням, так? Або рівню вашого професійного розвитку. Такого пояснення буде цілком достатньо. Часто кандидати на етапі відмови від job offer можуть зробити теж кілька помилок, коли вони, наприклад, починають рекрутеру, якому вони відмовляють, розказувати про те, як неправильно з ними повелися на першому, на другому чи на якомусь етапі працевлаштування. Наприклад, от пам'ятаєте, я хотів там, не знаю, співбесіду там на 9 годину, а ви сказали, що можливо тільки на 10. Або там я прийшов на співбесіду, а ви там мене не слухали, або погано зі мною поводилися. Не рекомендую такі речі говорити, тому що, ще раз, ми не знаємо, чи в майбутньому нам не прийдеться ще раз звернутися в цю компанію. Ймовірно, це були ваші власні інтерпретації, і насправді це було або стресове інтерв'ю, або рекрутер чи менеджер по найму з ціллю так поводили себе з вами, тому що це такі вимоги до посади або до вакансії, на яку ви подавалися. Не рекомендую все-таки ще говорити, коли відмовляєте роботодавцю, про те, що корпоративна культура їхньої компанії вам не відповідає. Адже ви не можете бути 100% впевнені, що ви вже пізнали ту корпоративну культуру, правильно? Навіть якщо процес підбору відбувався протягом кількох місяців, ви ще не працювали в компанії. 100% компанії ви не знаєте. Ви склали своє враження лише по вашому спілкуванню з рекрутером або з менеджером по найму, так? І часто ваші висновки можуть бути помилковими. Тому не рекомендую говорити, що в іншій компанії краща корпоративна культура, ніж в цій. Знов, як я сказала, не рекомендую говорити, що вони запропонували вам за низьку заробітну плату. Все-таки на початку ви знали, яка заробітна плата має бути, ви це обговорювали, так, про питання ваших зарплатних очікувань, і все-таки пропозиція була обговорена. Якщо вона вам не підходила, ви повинні були одразу відмовити ще на етапі співбесіди. Це буде свідчити про те, що ви не професіонал, або про те, що ви досить меркантильна особа, яка думає лише про гроші, і ця інформація може поширитися між іншими компаніями. Одного разу кандидат відмовив нам в job offer, коли сказав, що йому дуже далеко добратися до роботи.
Насправді це можна зрозуміти, це цілком логічно, що якщо вам треба, наприклад, добиратися 2-3 години, а в великих містах часто через пробки це може бути і півдня до місця роботи, звичайно, це валідний аргумент, щоб не прийняти job offer. Але знову ж питання з боку рекрутера. Ми з вами спілкувалися, ви знали, де є офіс компанії, правильно? Від самого початку були координати. Для чого тоді ми проходили весь цей процес пошуку і підбору, перший, другий, третій етап співбесід, спілкувалися, зустрічалися, коли в кінці ви сказали, що вам дуже довго добратися до роботи. І ще ви можете привести причину, наприклад, що графік роботи в іншій компанії є зручніший для вас. Якщо, наприклад, ви любите працювати з дому, а компанія, яка прислала вам job offer, не оферує такої можливості. Або що там, наприклад, є гнучкий графік початку та закінчення робочого дня, наприклад, вам він подобається, так, а компанія, яка дала вам job offer, такого графіку немає. От якщо така у вас є причина, ви, звичайно, можете її вказувати, тут можете цілком валідно і буде показувати вас як про людину, яка добре подумала і знайшла компанію, в якій найкраще будуть задоволені ваші потреби. Остання моя порада – завжди залишайте двері відкритими. Що я маю на увазі? В кінці листа або в кінці вашої розмови з рекрутером подякуйте йому ще раз і скажіть, що якщо в компанії, можливо, буде ще підходяща вакансія або компанія буде далі розвиватися, то ви, можливо, ще будете готові розглядати пропозиції цієї компанії. Залишайте двері відкритими. Ще раз, ринок такий, ми не знаємо. Можливо, за 5, за 2, за 3 роки вам і доведеться вернутися в цю компанію, і буде дуже шкода, якщо двері в цю компанію для вас вже будуть закриті через те, що ви непрофесійно відмовили в попередньому job offer. Ще дві поради стосовно того, якщо ви, наприклад, будете дзвонити рекрутеру і давати йому відмову по телефону. Перш за все, це звичайний телефонний етикет. Запитайтеся, чи людині зручно зараз спілкуватися. Не дзвоніть після закінчення робочого дня або в період обіду. Так? Людина може бути зайнята. Завжди пам'ятайте те, що я вам казала, спочатку подякуйте. Потім, в другій частині вашої розмови, скажіть причину, так, вашої відмови, ми з вами причини вже проговорили попередньо, так, і в кінці ще раз подякуйте, залишайте двері відкритими. І наостанок, дуже часто кандидатам страшно, наприклад, відмовити, коли вони отримали job offer. Так? Вони бояться тієї розмови телефонної з рекрутером, або не можуть сісти, написати імейл, в якому вони скажуть, що вони не приймають job offer і вирішили працювати в іншій компанії. Що я можу тут порадити? Перш за все, пам'ятайте про себе. Думайте про себе. Вам має бути комфортно в тій компанії, в якій ви маєте працювати. В цій компанії ця компанія має давати вам можливість розвитку і професійного, і особистісного. Якщо ви уважно все проаналізували і прийняли рішення, то пам'ятайте про себе. Не бійтеся, якщо ви скористаєтеся моїми порадами, то дуже легко можна сформулювати і продумати гарний лист або імейл, в якому ви чітко поясните роботодавцю, чому ви відмовляєте, подякуєте йому і залишите двері відкритими на якийсь випадок у майбутньому, якщо вам доведеться пересіктися з цією компанією в професійних чи особистих ситуаціях. Маю надію, що сьогоднішнє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте це відео і до наступних зустрічей!